Друзі, всім привіт! Зараз ситуація по bitcoin, я думаю, що вже більшості зрозуміла. На графіку п'ятнадцята хвилинка Binance. Получається, ми штурмували максимум bitcoin за весь час, так? Дійшли, не дійшовши до нього, у нас немає більше потужності, у нас немає більше об'ємів для покупки, і ми полетимо в шорт. Дивіться, наскільки це буде довгий шорт, наскільки він буде затяжний, незрозуміло. Та тим не менше, в цілому ми, я думаю, таки підемо штурмувати цю ціну, але я очікую певну корекцію. Про звідки це нам відомо? Дивимося один день графік одноденний. У нас дуже великий потужний був лонг. І по логіці у нас мала би бути якась корекція, хоч якась, тому що у нас толком тої корекції ніякої не було. Я очікую до рівня десь п'ятдесят сім, там плюс-мінус, п'ятдесят сім шістсот, п'ятсот корекцію, певно. І десь отут буде набиратись позиція ще, щоб пробивати цей рівень. Або у нас буде певна корекція аж до п'ятдесяти з чимось, і тоді ми все ж таки підемо штурмувати цей, е, цей бі ес ел, так сказати. Нашу ліквідність, тому що тут багато ліквідності. Як показує сьогодні багато інших блогерів, і якщо ви просто подивитесь навіть в будь-якому стакані, який правильно налаштований, у нас тут дуже великі заявки на продажу. В цій позиції, до речі, я скинув свою позу сто відсотків, хоча я, будемо говорити прямо, я більше інвестую, чим, чим зараз трейджу на якусь суму, але тим не менше, я тут скинув сто відсотків своєї пози. По-перше, чому? Тому що у нас може бути спокійний пробій і откат, а може бути не пробій, а в процентах я вже взяв хороші проценти. І якщо це буде розворот, добре, але у нас, повторюсь, дуже велика ліквідність тут, об'єми на шорт. Е, тому в цілому врахувати, що у нас буде продовжуватись лонг зараз, в цю секунду, в мене немає, так сказати, причин. Я все ж таки очікую якусь певну корекцію. Ще хочу подивитися місячний графік. У нас строго був чіткий лонг. Я таки очікую, що мала би бути якась певна корекція. Гляньте на ось цю свічку.
Тобто, розумієте, мала би бути певна якась корекція. Звичайно, ми фітільом можемо зачепити, як от тут, наприклад, ліквідність, відійти назад, набрати сил і піти знову в лонг. Але я все ж таки очікую тут корекцію. Це все, що я хотів записати у цьому відео. Я, але тим не менше, я можу щось та й спрогнозувати вже за скільки часу в крипті. Скажімо так, що хочу наголосити такий момент. Це не є фінансовою рекомендацією.